Вітаю вас сьогодні 3 квітня. Поки ми спали, Трамп видавав. Просто такі новини видавав. Я б сказала по-іншому, але ну, не можна. Таке зробив, що потім оголосив надзвичайний стан в США через загрозу дефіциту торговельного балансу. Ні, ну я, звісно, все розумію. Ну, як можна бути настільки хворим на голову? Чесно, я цього не розумію. І всі там пляшуть під його дудку. Чи чекають чогось? Давайте спитаємо, цікаво ось. Трамп запровадив мита на весь світ. Мита на весь світ. До речі, Росії, там йому кажуть, а де Росія? А де Росія у списку? Україна 10% мита. Де ж Росія у списку? Росії нема того, що ми з нею не торгуємо, і на неї накладені санкції. Ми з нею не торгуємо. Ну, мені здається, що це брехня. Ладно, давайте питати. Після цього, що утнув Дональд Трамп мита на весь світ, що буде взагалі з ним далі, цим Трампом? Карта ілюзій. Ілюзія на бажання і розпач. Ілюзія, бажання, ілюзія того, що він хотів. Він хотів, я не знаю, що він хотів. Він думав, що це на краще, а воно розпач. Розпач. Боротьба, ворожнеча всередині їхньої, до речі, держави. Так. А чого там всі в США мовчать? Чого вони чекають? Чого всі мовчать? Республіканці, демократи, усі ці діячі. Чого вони мовчать? Що вони чекають? Король кубків, страх. Знаєте, чого чекають? Коли дійде зовсім фінанси, ось паж Боже, туз пентаклі і страх, і емоції. Чекають, коли стан в країні в плані фінансів, страх втратити щось, буде на піки можливостей. Вони вичікують цього. А потім колісниця, башня. А потім, знаєте, щоб запобігти цьому, щось зроблять. Чекають якогось повного триндіца з фінансами в США. Ось так.
Так, ладно, давайте. На Україну наклали 10% мита. Наші кажуть, що це, ну так, не суттєво. Чи вдарять, ну давайте спитаємо, чи вдарять оці мита від ТРАМПА по Україні. П'ять мечів, відлюдник, шанс домовитись. Шанс домовитись і дорога до інших берегів. Шанс домовитись з кимось іншим про ту ж саму торгівлю, купівлю і от таке інше. Ну, якось так. Давайте далі. ЄС. Тепер давайте ЄС. ЄС сказала так. Ну, їхня оця Урсула фон дер Ляєн від всього Євросоюзу, вона що сказала? Що відповідь буде: Трамп, схаменись. Китай також каже: Трамп, схаменись. Що ти робиш? Те ж саме буде відповідь. І так кожна держава каже. Давайте спитаємо, які будуть дії? Китай, Європа, Австралія, давайте Канада, інші держави. Стосовно цього мита вчорашнього, хоча воно вже сьогоднішнє, оцих нових тарифів мита ТРАМПА. Які будуть дії багатьох країн світу? Давайте так запитаємо. Багатьох країн світу. Уход. Вісім кубків. Розвернуться і підуть. Ілюзія. Розвернуться, підуть і взагалі вони зроблять, дивіться, цими діями Трамп собі зробив, державі своїй, Америці зробив дуже і дуже і дуже погано в плані фінансів. Вони підуть. Ілюзія грошей, вони підуть. Не будуть нічого купляти і продавати США якийсь певний час, щоб вони втрачали гроші. А потім прийдеться Трампу ці мита відміняти. Ну, ось так. Давайте далі. Вперше США не приїдуть на Рамштайн. Ця зустріч ось-ось повинна відбутися в Європі. 50 міністрів оборони будуть обговорювати Україну, захист, підтримку, допомогу. А США вперше не приїдуть.
Це, знаєте, як плюнули прямо в лицо. І притом не тільки Україні, а всім. Ну, це взагалі. Ви подивіться на їхніх міністрів США, міністр оборони США, подивіться на нього. Міністр фінансів США, подивіться на нього. Вам не здається, що вони трошечки не сповна на розум, як і сам Трамп? Чого США вперше не приїдуть на зустріч Рамштайну, де збираються 50 міністрів з усього світу? Розпач, вони в розпачі, розчаровані, важкість Україні. Розчаровані, не збираються допомагати Україні. Карта України, важкість чи розчаровані. Розчаровані Зеленським, розчаровані Україною, вони прям розчаровані. А ми не розчаровані, так, вами? Показати ще, не збираються допомагати нічого. Показати, що вони сильні, що без нас ми не зможемо, що без нас, без них ми не зможемо. Диявол, дім і хитрість. Диявол в їхньому домі і карта сім мечів, хитрість, обман, підлість. В їхньому домі поселився диявол. Хитро, підло робить все, щоб, я не знаю, ну в їхньому домі це, я ж питаю про США, в їхньому домі поселився диявол, який керує ними як хоче. Хто цей диявол? Я не знаю, тільки можу предполагати. І знов тут, бачите, карта хитрості. Ось такі справи. Нічого не міняється. Тут ще пишуть, що нібито США запровадили санкції проти РФ. Дивіться, які санкції. Проти чотирьох росіян, трьох компаній і одного судна, яке перевозило крадене зерно, українське зерно. Потужно, потужні санкції. Чотири росіянина, три компанії і одно судно. Ну, це прям потужно. Чи дійсно <laughs> були ці санкції, які я прочитала? Чотири росіянина, три компанії і одно нещасне судно. Чотири, <laughs> чотири, домовились по відлюднику, гроші, диявол, перемог, шанс. Ну, я скажу, в принципі, ну тут двійка кубків є, я не можу сказати, що ні, нема. Тут двійка кубків і потім якось відлюдник.
Тінь, відлюдник і туз монет, якісь гроші, які йшли по відлюднику в Росію. Трошечки їх там, ну давайте так, або це судно, або там ці компанії, які щось там незаконно, таємно по відлюднику перевозили, на них санкції. Давайте скажемо так, може бути, скажу так, може бути, але аж потужно. Наклали санкції на 4 росіянина. Клас. І останнє давайте спитаємо. Іран закриває повітряний простір. Готується до війни проти США, каже уряд країни. Рішуче налаштовані відповідати на будь-що. Ось вам, будь ласка. Чому Іран закриває повітряний простір? Каже, що готується до війни проти США. Чому закриває Іран? Може, це просто залякування, повітряний простір. Небезпека з повітря, якісь рішення. Дурень. Від чогось неочікуваного. Вони чекають щось неочікуване, що може відбутися якийсь обстріл, туз мечів в будь-який момент. Да, в очікуванні сонця, в очікуванні якогось удару. Іран в очікуванні удару. Їм прийшла якась інформація, що в очікуванні сонця, в очікуванні удару. Повішений. І що буде далі відбуватися? Ось Іран закриває повітряний простір, каже, що буде готується до війни проти США. А ще Ізраїль погрожував Ірану, я пам'ятаю, там нещодавно теж якимись ударами. Що буде далі? Ось Ізраїль, США, Іран. Диявол. В їхньому, ага, вибір. Поки що вибір. Перемога. А вони всі налаштовані рішуче. Дуже важка ситуація. Дуже... Дивіться, планеті буде погано, якщо вони зійдуться, США та Іран. Диявол. Одна сторона і інша стоять на своєму. Ніхто не поступиться. Отам ніхто не поступиться. Вибір. Поки що в них вибір. Що робити? Вибір, що робити. Кожен хоче перемогти. Будуть діяти. Діяти дуже жорстоко. Дивіться, буде дуже сильне протистояння. 5 жезлів і 10 мечів. Дуже сильне протистояння один проти одного буде. Але ще поки що вибір. Що буде далі між США та Іраном? Іран закриває повітряний простір. Удари. Удари, військові готуються. Будуть щось вирішувати, але воно якось по ілюзії.
Смерть, земля, плани. Що у одних, що у інших погані наміри і плани. Оце дуже небезпечно. США та Іран. Прям дуже-дуже. Ось такі новини на сьогоднішній день. Якщо буде щось ще новеньке, обов'язково зроблю розклад. Тихого дня всім.